Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжуємо працювати в Blender. І сьогодні ми спробуємо створити ось такий ніж, як на цьому малюнку. Що нам для цього потрібно зробити? Ми залишаємо куб, переходимо в режим редагування, натискаючи Tab, і давайте виділимо ось цю грань. Тепер, натискаючи англійську S, ми зменшуємо площу цього прямокутника. Далі виділяємо цю грань і екструдуємо, натискаючи англійську E. І так само S зменшуємо. Давайте зробимо таким чином, щоб цей кончик був гострим. Ми обираємо виділення вершин, натискаємо правою кнопкою об'єднання вершин до центра. Все, виходимо з режиму редагування. Ця частина у нас готова. Далі нам тепер слід з вами зробити ручку з цього ножа. Давайте ми з вами Shift-A додамо коло, перемістимо його таким чином. От. Тепер відразу правою кнопочкою задати опорну точку, початок до три де курсора. Давайте ми зараз тепер це коло розвернемо. Розвернемо е, вздовж вісі Y. Натискаємо R Y дев'яносто. Таким чином, щоб у нас коло було розташовано ось так. Тепер дублюємо Shift-D, ліва кнопка мишки, і тепер будемо обертати по вісі Z. R Z дев'яносто. І так само Shift-D, ліва кнопка мишки, R Z дев'яносто. І ще раз Shift-D, ліва кнопка мишки, R Z дев'яносто. Ось у нас вийшли ось такі три кола. Давайте ми їх об'єднаємо, виділяємо, контрол J, і в нас буде ось тепер вже це одне коло. Тепер, що нам слід тепер зробити? Давайте ми тепер е, додамо модифікатор гвинт. От. Ось таким чином. Ну і будемо збільшувати ось цей наш гвинт. Давайте ми тепер ще і по вісі іксів. От, будемо його збільшувати. Ну, в принципі, вже більш так цікаво виходить. Давайте зробимо декілька повторів, наприклад, три. Натискаємо S, зменшуємо в розмірі. І обертаємо відносно вісі іксів R X дев'яносто. І підвигаємо нашу ручку вже безпосередньо до леза. І ще трішки зменшимо, натискаючи S.
Так, є. Що ми з вами зробимо далі? Давайте ми зараз додамо е, сюди по краях, щоб приховати вже безпосередньо ось ці з'єднання, е, циліндри. Розвернемо його по X, R X дев'яносто. Зменшимо, натискаючи S. Зменшимо його по вісі Y, S Y. Ось таким чином. І ще підвинемо. Ось так. Давайте тепер продублюємо Shift D і по Y ми передвинемо в кінець нашої ручки. Ось так вже цікаво в нас виходить. Давайте надамо тепер згладжене тонування правою кнопкою мишки. І тут так само згладжене тонування. Ну і ще тепер давайте додамо ось таке кілечко. Shift A, додаємо торус, S зменшуємо. І так само ми його вже підвигаємо до нашого ножа. Ще трішки зменшимо. Ось таким чином. Давайте ми це все зараз розвернемо по Y на сорок п'ять градусів. R Y сорок п'ять. От. І по X R X сорок п'ять. Є. Ось так вже в нас досить цікаво виходить. Ну, а далі що? Далі ми можемо вже е, розфарбовувати. От, і е, тоді вже на фоні площини от, будемо робити рендер. Давайте я повністю зменшу S і переміщу в центр. І відразу додаємо площину. Натискаємо нуль. І ми можемо бачити, куди ми вже можемо рухати нашу площину. От, для того, щоб в кадрі видно було, по суті, тільки наш ніж. Далі, давайте ми його розфарбуємо. Ми обираємо лезо, матеріали. От, давайте додамо новий матеріал. І оберемо якийсь там кольор.
Хай це буде нуль вісімнадцять, наприклад. Включимо режим рендера, щоб ми бачили, як вже автоматично у нас е, змінюється е, колір нашого леза. І так само давайте ось тут змінимо. Теж додамо матеріал. І так само тут. А ручку ми зробимо червоною. Є. Далі, що нам слід зробити далі? Далі ми можемо пограти з освітленням. От, його перемістити, або ж взагалі ми можемо от, видалити, а додати сюди якесь сонечко. От, можемо цього і не робити. От, і ми вже бачимо. Давайте огляд. Камеру виділимо. Вже змінюємо огляд камери. Тепер S. Натиснемо еф дванадцять і глянемо, що в нас вийшло. І ось такий в нас вийшов кінжал. Дякую за увагу і на все добре.